Я Дмитро Антонов, командир найбільших літаків у світі, української мрії АН-225 і Руслана Ан-124. Зараз ми збираємо на безпілотники «SHARK» для 43-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Тараса Трясила. Просимо читачів, підписників соціальних мереж відомого українського журналіста, блогера Романа Цимбалюка долучитися і підтримати наш збір. Ці безпілотники роблять розвідку та цілевказівки для далекобійної артилерії. Нам терміново потрібна сума 900 тисяч гривень, аби ми могли оплатити два безпілотника та передати їх військовим. На це в нас є декілька днів, бо хлопцям потрібно працювати, їм потрібна допомога. А відсутність безпілотників – це десятки незнищених цілей. Слава Україні!